Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Washington Post стверджує, що український рейд на територію Курської області зірвав ймовірні таємничі перемовини між Росією і Україною, які мали відбутися у Катарі, і метою яких було домовитися про припинення обстрілів інфраструктури збройними силами обох країн. Як стверджують журналісти видання, після того, як президент Росії Володимир Путін дізнався про українське вторгнення до Курської області, він відмовився від продовження цих консультацій. Хоча російська сторона досі не скасувала самої можливості таких домовленостей, однак підкреслила, що тепер для цього потрібний додатковий час. Якщо консультації у Катарі дійсно відбулися б, вони б стали продовженням формату перемовин, який був вже задіяний під час зернових домовленостей між Росією і Україною. Нагадаю, що тоді керівництво обох країн погодилося із форматом, згідно із яким російські і українські представники не зустрічалися між собою, а натомість проводили перемовини із посередниками – турецькою делегацією та представниками генерального секретаря О О Н. Навіть сама так звана зернова угода була підписана міністрами Росії і України окремо у присутності президента Туреччини та генерального секретаря О О Н. До цього часу цей формат більше не застосовувався, особливо після того, як Росія вийшла з зернової угоди, а Україні вдалося шляхом успішних бойових операцій проти Чорноморського флоту Російської Федерації створити умови для перевезення власного збіжжя без будь-яких домовленостей із Російською Федерацією. Однак нещодавно президент України Володимир Зеленський не виключив можливостей саме такого формату перемовин між Росією і Україною, за умов якого сторони будуть зустрічатися не між собою, а із посередниками. До речі, саме таким є і інший формат перемовин, за якими сьогодні стежить весь світ. Це перемовини між Ізраїлем і Хамас, які, до речі, також відбуваються у Катарі або у інших арабських країнах, і де представники Ізраїлю і терористичної організації не зустрічаються між собою і намагаються досягти домовленості за участі посередників.
Досі не зрозуміло, наскільки реальними взагалі є можливості перемовин між Росією і Україною, і чи не перебільшує американське видання таких реальних можливостей, а також того, що Росія дійсно погодилася на консультації, які б мали на меті припинення знищення української інфраструктури російськими військами. У адміністрації президента Росії відмовилися від будь-яких коментарів з цього приводу. А в офісі президента України підкреслили, що певні консультації можуть відбутися вже двадцять другого серпня. Однак, знову-таки, невідомо, із ким будуть ці консультації. Можливо, українська сторона має на увазі якраз власні консультації із представниками Катару. А от чи будуть представники Катару мати консультації з представниками Російської Федерації, це вже велике питання. Ну і, звичайно, ці перемовини не відповідають на цілу низку питань щодо реальності реалізації тих домовленостей, які можуть бути досягнуті між Росією і Україною. Так, давайте спробуємо собі уявити, що сторони дійсно досягають домовленостей, за умов яких Російська Федерація припиняє обстріли української енергетичної інфраструктури, а Україна припиняє удари по російських нафтопереробних заводах і тим більше не застосовує для таких ударів західну техніку. Однак, чи означає це взагалі припинення обстрілів території України російською авіацією, знищення іншої російської інфраструктури, окрім нафтопереробних заводів, знищення іншої української інфраструктури, окрім енергетичної? Тобто, чи можуть в результаті цих домовленостей сторони здійснювати заходи по знищенню військової інфраструктури противника? І якщо буде вважатися, що з цього приводу ніяких домовленостей немає, то чи не зможе Кремль вже невдовзі видавати чергові удари по інфраструктурі України тим, що знищуються військові об'єкти? А те, що поруч із військовим об'єктом була якась теплоенергостанція, ну так це прикрий випадок, за який російське керівництво відповідальності не несе. Адже саме так Росія пояснює свої удари по цивільних об'єктах України, по житлових кварталах. Весь час пояснюється, що ці удари досягають цілі тільки тому, що ті чи інші житлові квартали українських міст знаходяться поруч із військовими об'єктами або із об'єктами енергетичної інфраструктури, які задіяні для потреб Збройних сил України? Хто буде заважати Володимиру Путіну поставитися рівно таким чином до будь-яких нових домовленостей з Україною? Ну і в цій ситуації, звичайно, завжди виникає питання, скільки часу може протриматися будь-яка така угода між Росією і Україною. І чи не вийде Росія з цієї угоди буквально після кількох місяців після її досягнення, так як це відбулося із зерновою угодою. Але з іншого боку, єдиним реальним гальмом для Путіна може бути побоювання того, що Україна здатна знищувати енергетичну інфраструктуру самої Російської Федерації, що Росія дійсно може страждати у зв'язку з українськими ударами по російській нафтопереробці. І тоді Росія до певного моменту, до моменту, поки вона не буде впевнена у безпеці своїх стратегічних об'єктів, може виконувати ті домовленості, які вона здатна досягнути з Україною. Втім, згідно із твердженнями американського видання, зараз говорити про те, що перемовини знову можуть розпочатися у найближчому майбутньому і досягти якогось реального результату, не варто, тому що Кремль, очевидно, буде мститися Україні за приниження на Курщині, і відмову від будь-яких нових консультацій може бути чи не найкращою формою такої помсти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!